Вітаю! Ви дивитесь Кордон U A. Початок туристичного сезону та життя столиці модного контрафакту. Про це далі у програмі. Курортний відпочинок, відвідини родичів та виїзд дітей до закордонних літніх таборів. Цьогорічний сезон відпусток у розпалі. Відтак пасажиропотік у пунктах пропуску помітно пожвавився. Як обрати найзручніший маршрут? Чи можна уникнути тривалого очікування у чергах? Та що потрібно пам'ятати при в'їзді у прикордоння? Відповіді на ці питання з'ясовували наші журналісти, які побували на Буковині, на кордоні з Румунією.
Попри дощ, біля пункту пропуску Порубне вишикувалась вервечка автобусів та легкових автомобілів. Нинішнього року шкільні канікули, відпустки чи просто вихідні багато українців воліє проводити за кордоном. Весела жіноча компанія зібралася до Румунії на закупи.
Перший раз їду, але, але казали, що дуже швидко і дуже приємно. А я чотирнадцять. У нас вже чотирнадцятий раз.
Кінцевий пункт подорожі цього туристичного автобусу – болгарський курорт «Сонячний берег». Усі вісімдесят місць заповнені у салоні діти, жінки та чоловіки, яких не стосуються вікові обмеження на виїзд.
Це зібрані пасажири з різних турагентств, е, їдуть на відпочинок у Болгарію
Через Порубне Даніела їздить з туристами постійно. Сьогодні оформлення триває недовго, однак ситуації бувають різні.
від хвилин тридцять до години. Бо зазвичай же ж бувають і деякі там нюанси з дітьми, з дозволами, якщо є мужчини призовного віку. Кожного разу по-різному. Тут в основному мами з дітьми і буквально двоє чоловіків уже не призовного віку.
Чоловіків призовного віку прикордонники перевіряють особливо ретельно, бо саме їхні документи нерідко виявляються підробками.
Можна сказати, зараз трошки воно знизилось, а от якщо брати місяця два назад, то от практично кожну зміну, практично кожну зміну ми виявляли підроблені документи, визивали представників поліції.
Через Чернівецьку область пролягає один із найпопулярніших серед українців маршрутів до Балканського півострова, аж із сімома теплими морями. Тож на піку турсезону Порубне обслуговує півтори сотні автобусних рейсів за добу, майже удвічі більше від його проєктної спроможності.
Дуже велика кількість туристичних груп прямують до Румунії, Болгарії, Туреччини, Греції на відпочинок, оздоровлюватись і таке інше.
Аби оптимізувати роботу пункту пропуску, віднедавна для пасажирських автобусів запровадили електронну чергу. Кожен рейс прибуває сюди за графіком, але у липні-серпні скупчення все одно не уникнути.
Для економії часу та нервів прикордонники радять обирати сусідні Дяківці або Красноїльськ. Запевняють, вони не такі завантажені, проте не менш комфортні.
Пункт пропуску Порубний вже досить давно працює на ділянці кордону, і люди вже звикли їздити через нього. А такий пункт пропуску, як Красноїльськ, він відкритий був нещодавно, і багато людей не знають, що ним також можна потрапити до Румунії.
Це легко перевірити, бо від Чернівців до Красноїльська близько години новою дорогою. Відкритий у листопаді дві тисячі двадцять другого року пункт пропуску Красноїльськ-Вікову-де-Сус має міжнародний статус, працює цілодобово та розрахований на п'ятсот одиниць транспорту на добу. Проте зараз він працює на півсили і великою популярністю у туристів не користується. А дарма, бо ті, хто вже випробував новий маршрут, на сервіс не нарікають.
Пункт пропуску часто перетинаєте?
Ну, вже п'ятий раз.
Як вам взагалі тут зручно?
Так, да.
Пункт пропуска знаходиться трішки далі від міста Чернівці, якби і він новий. В зв'язку з цим особи приїжджають і проходять контроль набагато швидше, так як черги відсутні.
На відміну від Порубного, оформлення легкового автомобіля тут займе до десяти хвилин, автобуса – максимум півгодини. А місцевий улюблений службовий Джек Рассел Рокі завжди радий новим гостям і готовий працювати хоч у дві зміни. Поки одні в очікуванні пляжного відпочинку за кордоном, інші обирають локації в Україні. На Буковині, до речі, таких місць безліч. Але для тих, хто планує подорожі у прикордонні райони, є деякі застереження. Будьте готові, що доведеться зупинитися на контрольному посту. Прикордонники пояснюють, перевірки проводяться задля того, аби відсіяти потенційних порушників ще на підступах до кордону. Таких фейкових туристів затримують тут десятками. Для в'їзду у прикордонну смугу п'ять кілометрів завширшки потрібен ще й спеціальний дозвіл.
Громадяни, які в'їжджають на дану територію з метою туризму, перебування, збору грибів, ягід, оброблення якихось сільськогосподарських угідь, то ці громадяни повинні мати з собою мати відповідний дозвіл на в'їзд в прикордонну смугу. У Чернівецькій області дозвіл на в'їзд, перебування, здійснення різних робіт у прикордонній смузі надає Чернівецький прикордонний загін.
Незнання законів не звільняє від відповідальності. Хлопці, ви знаходитеся в прикордонній смузі. А саме, згідно постанови Кабінету Міністрів один сорок сім, ви маєте мати дозвіл на перебування в прикордонній смузі. У вас цього дозволу немає.
Якщо ж з вашими документами все гаразд, наміри чисті, а відповіді правдиві, перевірка займе усього лічені хвилини.
Доброго дня. Прикордонний наряд, контрольний пост, старший сержант Качук, дозвольте ваші документи, будь ласка. Е, паспорт. Бачу. І щасливої дороги.
Світова індустрія модних підробок зростає шаленими темпами. Замість простих імітацій на світовий ринок виходять так звані суперфейки – копії відомих брендів, якісні і недорогі. За даними експертів, нині на контрафакт припадає майже три з половиною відсотки усієї світової торгівлі, а це понад п'ятсот мільярдів американських доларів. Аби зламати згубну для економік тенденцію, працюють тисячі правоохоронців по усьому світу. Та чи вдається їм це? Відповіді у нашому сюжеті.
Навіщо платити більше? Відоме всім рекламне гасло, здається, ідеально пасує контрафакту. Нові технології та якісні матеріали дозволяють підробкам успішно продаватися як справжні предмети розкоші, та ще й недорого. Таким нині є вибір ощадливих покупців, а інтернет-магазини роблять їх абсолютно доступними. Торгівля модними підробками – прибуткове джерело кримінальних доходів у всьому світі, але основний ринок шахраїв – Європа. Західна столиця контрафакту – британський Манчестер. Тутешні клани заполонили Є С тисячами тонн фальшованого текстилю. Тепер колишній символ індустріальної революції успішно конкурує з китайським Шанхаєм. У Манчестері навіть є окрема вулиця, де торгують винятково копіями відомих брендів. Городяни так її і називають – Фейк-стріт. Щорічна виручка з цього невеликого клаптика землі приблизно сімсот мільйонів доларів. Окрім покупців, фальшива вулиця – місце особливої уваги поліції. Те, що ви бачите, лише один з понад сотні рейдів, які манчестерські правоохоронці проводять тут упродовж року. Результати приголомшують.
Не оминув цей бізнес і Україну. Масштаби, звісно, не піднебесні, та апетити підпільних кутюр'є зростають. Кілька місяців тому у пункті пропуску Ужгород за ініціативою прикордонників було затримано дві вантажівки. Ними в нашу країну намагалися ввести майже сім тисяч одиниць одягу та взуття сумнівного походження. Маскували товар звичайною макулатурою. А нещодавно у Миколаївській та Одеській областях детективи Бюро економічної безпеки виявили потужну мережу фабрик контрафакту. На професійному обладнанні близько сотні працівників клепали репліки світових брендів для продажу по всій Україні. Щомісяця підпільний синдикат отримував до десяти мільйонів гривень прибутків і без жодних податків. А чому б і ні? Навіщо ж платити більше? Кожен з нас є споживачем, і купуючи підробку, ми несемо відповідальність за свій вибір, бо наші гроші фінансують організовану злочинність, і це зовсім не фейк.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й межа між світлом і темрявою. Побачимось!